Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х10 на барона і гнута. Будемо відкривати трохи уламків. Є велике бажання, тож давайте відкриємо. Першим буде мій твін. Будемо відкривати темні, а далі подивимося по ситуації. Хочу барона. Хочу барона, хочу легендарного. 7,5 тисяч. Бляха, замахали. Ну для чого так палити? Взяли, спалили всю контору. Ну, явно легендарного нема. Ну. Ех. Так, ще одна десятка. Ну, знову ж таки, нема легендарного. Ну. <laughs> Давай ще одного. Ну дай ще одного. І що? І що? Арбітр. Ну, арбітр це класно, навіть друга арбітр це класно, на основі я маю. Але, блін, це ж не барон. Х10, де ти? Добре. Міфічні. Поїхали по міфічних. Хочу ще одного гнута, як мінімум ще одного. Відкриємо тоді сині, а тоді перейдемо до сакральчиків, якщо гнута не буде. Треба гнута і треба каймера. От ще один легендарний, який дуже потрібен, це каймер. Давай. Ага, це не палять, це просто за уламки дають, все поняв. То я не подивився. Так, добре. А де легендарні? Так. Добре, але не дуже. І давай. Давай, давай, давай! Блін! Х10 вообще не то. Вообще не то. Ну як так можна? Ну, скільки можна дурити людей? Пларіум. Бляха-муха. І що? Надіятися на ще одного нема сенсу. Сині не рухаємо далі. Поїхали по жовтих. Ну це просто капець якийсь. Ну. Х10. Х10 на гнута і Х10 на барона. Дістаю арбітра, дістаю Ерла. Класно. Тож Х10 працює, а так, легендарний буде чи не буде? Гноми йдуть. Певно, буде гнут. Якщо буде легендарний. Або страхолюд. Так, і останній шостий.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Та ладно, де що толку з тих 30? Може, прийде все-таки. Ну, X10, як завжди, ну, не хватає слів. Як так можна? Як так можна? То все Максим винний, до речі. Який мене підбив сьогодні на відкриття. Арбітр. Блін, стільки класних героїв могло б бути. А завтра X10 на... До речі, схожі герої. Героїні. Завтра X10 на Акрицію. Але толку, тут приходить арбітр, X10 не працює. Ех. Так, і останній. Якось так. Якось так. Дві легенди. Ну це добре. Навіть Ерл це новий. Так, не священний орден. Але. О, в мене тут трошки добавилося. Але це не то, заради чого відкривається. Ну це ж. Де воно є? Де воно? Ну. Де Гнут, де барон? Арбітр Ерл. Клас! Все, дякую. Переходимо на наступний аккаунт. Так. І буде наступним моя основа. У мене трохи побільше. Почнемо також з темних. Я хочу барона або якусь топову легенду. Нема що качати. Хочеться... Немає стимулу до гри. Хочеться якогось хорошого нового героя, щоб ним погратися, а не поставити на склад. Так, 10 рарок. Погано. Але хочу легендарного. Бажано 2. Давай 2. Ну, так, не рарки, не епіки, а легенди. Можна мені, будь ласка, одну легенду? Давай, давай, давай! Хтось каже. Хтось каже, що я буду завтра відкриватися, бо то завтра X10 на Акрицію, але вона мені не прийде. А я буду сьогодні відкриватися під X10 на барона, але він мені теж не прийде. <laughs> Клайдна. Ну, і що ви скажете? Хто має такого героя? Що скажете? Так, по навиках досить непогано. Так, добре.
Добре. Добре, а що там, де там, де там, де там, де там, де ті оцінки? Ніколи не дивився на оцінки, та й не буду дивитися. Ну, в принципі, я задоволений. Клас! Новий герой, новий унік. Вже є кого качати, йолки, можна щось робити. А не закинути аккаунт і не грати. Давай її, гнута мені. І каймера. Мені треба гнута і каймера, до речі. Можна ще одну трунду. Можу злити всі сакрали за цих трьох легенд. Так. Ну, в принципі, на двох аккаунтах зловити два легендарних з темних уламків, це, звичайно, непогано. Так, 70 уламків. Поїхали. Поїхали, поїхали і. Так, два толога. Дуже добре. Тільки на що вони мені зараз. Треба було давати їх, коли було злиття. Я одне пропустив і не зробив ту панду. Так, Самірартік. А легендарний буде? Так. Епіки пішли. Ну, епіки, звичайно, це добре. Дві загарбниці. Типа, збери три і буде легендарний. Так. Так, нічого цікавого. Нічого цікавого. Так збирав, збирав уламки, і мене сьогодні Максим підбив. Каже, давай, відкривай, тобі прийде гнут, барон. <laughs> А прийшла Клайдна, прийшов арбітр ще один, Ерл. Ну, Ерл це таке. Ерл це таке. Так. Де легенда? Все, по синіх? Поїхали. Гуляти так гуляти на всі гроші. Давай, гнута! <laughs> Дзінторо. Ну, герой непоганий, в основному використовують Ванкілі, але він в мене є, я і першого фактично не використовую, бо в мене там ніндзя. То таке собі сумнівне задоволення. Так. Так. Скільки було? 15 чи 16? 15. Треба три легенди. Одна була.
Так, Вірнун Шовкова тільки що бачив синеньких. Так. А що тут? Все по легендах? Де обіцяний гнут? Ех, Х10, ще 6. Ех, Х10. Катастрофа. Так, 10, 10 вже без легендарного. Було 15, один відкрив. Легенда і... Та, 10. Кожен наступний може бути легендарним. А може і не бути. Надіюсь, що все-таки буде. Ще два. Так. Не дуже добре. Не дуже добре. Так. Ще одна вірно. Епічний корм. <laughs> 14 сакралів без легендарок. Ну як так? Але ж розводняк. То капець. Де воно є? Де воно є? Дінторо. Ну, якби непогано, ну, але на що воно мені? Та хочеться же ж уніка якогось нового. І що ми дістали з нового? Правильно, одну клайдну. Ну, не знаю, подивимося, що це за герой, з чим його їсти. Ну, мені здається, що досить непоганий. Та й таке, до речі, якщо когось цікавить, 103 тисячі. Заберу. Можна забрати. Можна забрати легендарного героя. По якій гілці краще піти? Угу. Мабуть, тут. Поїхали. Скільки мені там не хватить? Так. 10. Оу! Оу!
Ще один новий унік. Ну, хоч так. Далі ще не знаю, треба подивитися, кого мені там не вистачає, то того ще і доберу. Ще один герой новий. Клас! Прибіг. <laughs> Клас! Ну, можна зробити злиття нашої міфічної героїні. Де вона є? Ось вона є. Вже є один епік. Ну, треба забирати, значить, ще когось. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, як вам відкриття, відкривалося, не відкривалося. Може, ви збираєте до Нового року, так як я.